Вітаю вас! Дивимось, на мою думку, найкращу партію турніра «Велика Швейцарка», який нещодавно закінчився, між Відітом та Німанном. А також хочу сказати, що на цих вихідних буду святкувати своє день народження і до цього свята мрію назбирати тридцять п'ять тисяч гривень, які відправлю знайомим волонтерам, які в свою чергу відправлять їх на допомогу Збройним силам України. Буду дуже вдячний, якщо ви привітаєте мене зі святом і цим самим допоможете Збройним силам України. І, власне, до партії. Це шостий тур Великої Швейцарки. Відіт грає білими фігурами проти Ханса Німанна. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять, а шість. Іспанська партія, бачимо, розіграна. Слон а чотири, кінь еф шість, коротка рокіровка, слон е сім, класичне її продовження. Тура йде на е один, захищає пішака на е чотири, і тепер у білих є загроза побити коня на це шість, а потім забрати пішака на е п'ять. Тому чорні грають пішаком на бе п'ять, відганяють цього слона, слон бе три, коротка рокіровка. І тут білі не грають це три, що дозволяє чорним провести контратаку маршала де п'ять, а грають пішаком на а чотири якраз для того, щоб ухилитись від цієї контратаки. Ідея ходу а чотири в тому, щоб розміняти пішака на бе п'ять і відкрити таким чином свою туру, таким чином розвиваючи фігуру. Слон йде на бе сім, де три, це логічно, де шість. Слон де два, виводимо фігури, ферзь де сім грають чорні для того, щоб з'єднати між собою тури, а також для того, щоб при необхідності пішака на бе п'ять захищати. Білі грають пішаком на аш три, роблять корисні ходи, кінь де вісім, і чорні починають перегрупування фігур. Кінь через поле де вісім йде на е шість, звідки він зможе вийти в центр на де чотири або еф чотири. Білі користуються можливістю, розмінюються на бе п'ять, користуються тим, що тури зараз тимчасово між собою не зв'язані, і на взяття чорні забирають слоном, а не турою, тобто не мають змогу захопити відкриту лінію А. Кінь виходить на це три, кінь е шість. Кінь доволі сильний може стати, коли стане на центральні поля, тому білі його розмінюють. І окрім того, цей розмін дає можливість білим зараз зіграти бе чотири і таким чином зафіксувати пішака бе п'ять на місці, де він дещо слабкий, тобто потрібно його захищати. це шість ніколи не хочеться грати, бо слон перекриється, і тому за цим пішаком потрібно наглядати. Слон бе сім звільняється поле а вісім для тури. Білі грають ферзь а один для того, щоб десь викликати хід тури на а вісім. Ферзь відходить на бе два і хочуть зіграти турою на а один. Власне, після ходу а шість так і роблять. Тура йде на а один, тура забирає на а один, ферзь забирає на а один. Король еф сім. Чорним насправді не так просто знайти активний план, але як ми зараз побачимо, білим також. Чорні, по суті, стоять на місці. Ферзь йде на а сім, слон стає на це шість, ферзь а п'ять, Король джі вісім, стоять чорні на місці, і от якщо запитати комп'ютера, що тут робити білим, то комп'ютер також не дуже розуміє. Він показує мінімальну плюс нуль три перевагу у білих і рекомендує якісь ходи слоном туди-назад, не бачить, як насправді куди тут чіплятися, тому що насправді не видно ніяких слабкостей у чорних. Пішак на бе п'ять надійно захищений, де ще слабкості, де їх шукати, де шукати поля для вторгнення, але Відіт знаходить. Слон е три, два знаки оклику від мене, не за сам хід, хід доволі таки звичайний, а за той план, який він задумує. Ідея в тому, щоб слона перевести на поле бе вісім і звідти атакувати пішака на це сім. В такому ранньому мітельшпілі я ніколи не бачив такого плану. Король аш сім, слон йде на а сім, слон де вісім, чорні зарані захищають цього пішака. Тепер ферзь а шість, для того, щоб поле це вісім прикрити, щоб туди ферзь не став, що послідувало б, якби білі одразу поставили слона на бе вісім. Зараз грає слон ві сім, слон бе вісім, король джі вісім. Чорні стоять на місці, запитуючи білих в тому, ну а як ви далі збираєтесь збільшувати тиск? Тому що пішака на це сім можна захищати. Слон стане на де вісім, разом з ферзем тут буде два захисти, а білим не видно, як додатково атакувати. І тут Відіт знаходить ще можливість для покращення ще однієї фігури. Кінь бе один. Кінь йде назад, але це тимчасово. Ідея всього ходу, що кінь через де два бе три переводиться на поле а п'ять, звідки він чинить тиск на фігури чорних. Кінь аш п'ять. У чорних десь є ідея поставити коня на еф чотири і потім перевести ферзя через е вісім на джі шість і створювати таким чином загрози королю. Тому Відіт грає джі три. Потім він казав, що цей хід доволі сумнівний. Краще він переводив би коня там далі по запланованому маршруту, тому що цей хід послаблює трохи білі поля. І ми побачимо, як це сказалось у партії. Та насправді хід абсолютно нормальний, і комп'ютер підтверджує, що цілком логічне рішення. Слон де вісім, слон захищається у пішака додатково. Кінь Б на де два, ферзь Е вісім. І тепер ще одна прекрасна ідея з маневрування фігурами від Відіта. Він хоче покращити положення свого короля і переводить його на поле еф один і хоче пробігти до поля бе два, де він буде стояти краще, ніж на королівському фланзі, тому що на ферзовому фланзі у чорних практично немає фігури, немає як до цього короля добиратись. Максимально задумує посилення своєї позиції. Грають кінь еф шість чорні, коню на аш п'ять не було що робити, і тепер король е один. Логічне продовження. Комп'ютеру цей хід трохи не подобається, він вважає, що замість нього потрібно було грати конем на бе три і продовжувати свій план з переведенням фігури на поле а п'ять. У післяматчевому інтерв'ю Відіт пояснив, чому він цей хід не зробив.
Він дуже переживав за те, що коли кінь стане на бе три, у чорних з'явиться можливість побити на е чотири з сильною контргрою, як він вважав. Тут насправді у білих все нормально, але можливо хотів виграти партію, саме не даючи супернику жодних шансів, жодної контргри. Тому походив королем на е один. Чорні грають королем на аш сім, немає їм що робити активного. Ферзь там, наприклад, прикований до захисту слона, цей слон прикований до захисту пішака. Дуже мало ресурсів для того, щоб щось зробити. Це одна з причин, чому білі дозволяють собі практично будь-які плани з будь-якою швидкістю їх можуть проводити, такі, наприклад, як там переведення короля на поле бе два. Зараз чорні задумують перевести свого коня через поле джі вісім на поле е сім, для того, щоб кінь з цього поля захищав цього слона. А Відіт стоїть на місці, грає король е два, не спішить, він хоче дотягнути до контролю, як сам казав, не бачить ніякої змоги від чорних провести хоч якусь контргру, і тому стоїть на місці, хоче дійти до сорокового ходу, наразі тридцять другий на дошці всього, і там уже після того, як додасться додатковий час, знайти план виграшу, якщо він тут є. Тому що насправді комп'ютерна оцінка всього плюс нуль три. У білих відчувається перевага, тому що саме вони можуть створювати якісь загрози, але знову ж таки у чорних немає явних слабкостей, такі, щоб білі могли б навалитися і пробити їх. Ферзь де сім грають чорні в цій позиції, король де один, кінь джі вісім, кінь бе три. Тепер вже кінь відійшов з поля еф шість і Відіт переводить свого коня на а п'ять, кінь е сім, кінь а п'ять, ферзь е вісім, кінь вчасно встиг прийти на е сім, цього слона зараз захищає. Ферзь е вісім, десь вже з'являється ідея поставити ферзя на аш п'ять, і тут Відіт десь переживає за цей хід, грає королем на е два, щоб захищати цього коня. Здається, що у чорних немає ніякої контргри, та якраз тут Ханс Німанн дуже точно підміщає можливість провести де п'ять, користуючись тим, що пішака на е п'ять забрати не можна, тому що після ходу ферзь аш п'ять шах з подвійним ударом на короля та на коня, кінь йде на джі чотири, і тут навіть хід слон де сім, просто забираючи слона з-під удару, загрожує слон аш три, загрожує е п'ять з відкриттям атаки на цього коня. У чорних тут більш ніж достатня контргра. Тому забирати пішака на е п'ять не можна, разом з тим загрожує забрати на е чотири, тому грає кінь де два, ферзь аш п'ять шах, вже з'являються у чорних ідеї. Король е один, слон відходить на де сім, тому що ферзь відійшов з поля е вісім і тепер слон під загрозою. Білі грають ферзем на бе сім, навалюються на цього пішака на це сім. І окрім того стають по цій діагоналі, де ферзь іноді може підключитись до захисту. І тут прошу звернути увагу на годинник. У Ханса Німанна залишається двадцять шість хвилин на два ходи.
І він тут час дуже грамотно використовує. Над своїм наступним ходом він продумав двадцять п'ять хвилин і зробив помилковий. Часто таке буває, чим довше думаєш, тим гірше виходить. Забрав пішака на е чотири. Не знайшов рішення, яке дозволяло йому зробити нічию. І це насправді неймовірне рішення. Або ферзь аш три, або слон е вісім, по суті, просто перестановка ходів. Ідея в тому, що забираємо на аш три, слон забирає на це сім, і тепер слон е вісім прекрасний хід. Слон на де вісім під боєм, та для чорних це не проблема. Вони віддають його для того, щоб якомога швидше створити якісь загрози, залишають також коня під боєм. Слон забирає на е сім, ферзь на аш один шах, королю нема куди відходити, потрібно перекриватись конем. Тепер ферзь еф три загрожує мат на полі е два, тому король де два, єдиний захист. І після ферзь де один, король це три, ферзь а один, нічия. Немає як білим сховатися від вічного шаху. Король бе три, ферзь бе один шах, король а три, ферзь а один шах, власне все. Не можна тут йти на поле це три, тому що послідує де чотири і навіть програти можна, тому білим також не можна ухилятися від цього вічного шаху, і все, чорні втримали, зробили нічию. Неймовірний варіант з жертвою двох фігур, складний і нічого дивного, що Ханс Німанн його не знайшов. Робить хід де е, і це проблема, тому що тепер забирають, і після ходу ферзь б'є аш три, білі забирають на це сім, і проблема в тому, що якщо зараз піти на той самий варіант, слон е вісім і далі слон аш п'ять, то після слон де вісім, слон аш п'ять, білі можуть просто забрати на бе п'ять, і через те, що відбувся ось цей розмін пішаків, пішака на де три немає, і ферзь може повернутися в захист, і у чорних немає тих загроз, які вони створювали тоді, коли пішак був на полі де три. Тому тепер після ходу слон це сім цього варіанту немає, грають ферзь аш один шах, король йде на е два, ферзь аш п'ять шах, кінь еф три, звісно, не йдуть на повторення позиції білі. І тепер Ханс Німанн грає ферзь е вісім для того, щоб укріпити положення своїх фігур. Замість ходу ферзь е вісім у чорних був ще один дуже цікавий хід тут – зіграти слоном на це вісім. У білих є перевага, але тут для того, щоб цю перевагу зберегти, їм потрібно знайти найточніший відхід ферзя. По суті, є чотири варіанти, і лише один варіант правильний – відійти на поле а сім. Якщо відійти на поле бе шість, у чорних тут несподівано знову знаходиться знову ж таки неймовірна нічия. Кінь де п'ять. Віддаємо фігуру, подвійний удар, тому коня потрібно забирати. І тепер після того, як забрали цього коня, слон б'є це сім, ферзь б'є це сім і пішак на е чотири. Додатково атакуємо зв'язаного коня. І якщо білі забирають слона на це вісім, тоді ферзь б'є еф три, король е один, пішак е три, загрожує забрати на еф два і потім мат, тому пішака потрібно забирати. І ось ця позиція, вона також нічийна. Немає як білим сховатися від вічного шаху. Також варіант, який Відіт показав після партії, і це здається чимось неймовірним, тому що, по суті, порахував на п'ятнадцять ходів вперед для того, щоб впевнитися, що у цьому варіанті він не виграє. Та було зіграно ферзь е вісім, Кінь забирає на е п'ять, слон це вісім. Знову атакуємо ферзя. І ось, мабуть, через те, що в минулому варіанті правильно було відійти на а сім, мабуть, через це Відіт так ходить і в цій позиції. Але тепер тут вже трохи інші нюанси. Все ж таки немає у чорних тих загроз, які були раніше, і правильніше було поставити ферзя на бе вісім, де він створював тиск по восьмій лінії. Тут Відіт дещо підвипускає. Після ходу кінь жі шість забирає на де вісім, і тепер кінь забирає на е п'ять, і з'являється знову у чорних ідеї ферзь аш п'ять з контргрою. Попередньо Відіт задумував тут зіграти слон еф шість з подвійним ударом на коня та на мат. Та побачив, що є у чорних варіант ферзь аш п'ять шах, король відходить і кінь еф сім, перекриваючи сьому лінію. Тепер цей слон під боєм, слон має відходити. І після ходу е п'ять казав, що ось цю позицію надзвичайно важко виграти за білих. Хоч і є тут у них перевага, але виграти насправді дуже важко. І, мабуть, саме по причині, що після ходу слон еф шість не знаходив виграшу, зробив ще один неточний хід ферзь це сім, який по суті випускає виграш. Тепер знову у чорних є нічия. І в цій позиції чорним потрібно було знайти єдине, найточніше рішення, яке дозволяло їм врятуватися. Це піти слоном на де сім для того, щоб перекрити сьомий ряд, ну і слона з-під бою забрати. І тепер, наприклад, у варіанті еф чотири, кінь еф три шах, король це три, ферзь аш один, дуже гарний хід. Не можна зараз забирати слона на де сім, тому що послідує ферзь а один шах. І тепер, якщо король йде на бе три, то після кінь де чотири потрібно віддавати ферзя, тому що королю нема куди відходити, або король йде на де три і там ферзь де один з лінійним ударом на короля і на ферзя. Тому слона забрати тут не можна. Натомість загрожує ферзь а один шах, загрожує ферзь е один з певними загрозами королю. Найсильніший хід за білих тут повернути коня до захисту, зіграти кінь бе три, та все одно у чорних достатня ініціатива для того, щоб зробити нічию. Вони грають кінь де два з ідеєю поставити коня на це чотири з дуже серйозними загрозами, тому коня потрібно забирати. Ферзь забирає, і з цього поля захищає слона на де сім, і у білих є зайвий пішак, звісно, але реалізувати його надзвичайно складно, особливо з різнопольними слонами, і тепер у білих навіть король гірший, ніж у чорних, тому це насправді нічийна позиція. Замість правильного ходу слон де сім грає кінь еф три одразу. І тепер те, що сьома лінія не перекрита, просто фатальним чином сказується на партії. Король відходить на це три, ферзь аш один, продовжує ту саму лінію. Та тепер король бе два, кінь де два, ті самі ходи, що і були в попередньому варіанті, але тепер через те, що сьома лінія не перекрита, у білих знаходиться ресурс зіграти слоном на еф шість. Не можна забрати слона, тому що пішак зв'язаний. Хід слоном загрожує поставити мат на полі джі сім, та разом з тим цей слон захищає короля. Після ферзь бе один шах, король а три, ферзь це один шах.
Слон відходить на бе два, тепер ферзь під боєм, загрожує мат, і чорні у цій позиції здались. Дуже гарна партія своїм стратегічним малюнком. Ось цей план з ходом слон е три, переводом слона на поле бе вісім в самий тил позиції чорних, і потім переведення фігур. Неймовірні варіанти, які дозволяли чорним робити нічию, які треба було розрахувати на п'ятнадцять ходів вперед в деяких лініях, варіанти з жертвами двох фігур для того, щоб зробити нічию. Це те, чому ця партія мені подобається найбільше з усього турніру Велика Швейцарка. Якщо вам подобаються якісь інші партії, поділіться, розкажіть, яка ваша партія фаворит цього турніру. А на сьогодні, в принципі, все. Дякую вам велике за увагу. До зустрічі!